Наразі комунальники готуються до Дня перемоги та до проведення виборів президента України.
Генплан Лозовой в сорок третьем году уже начали разрабатывать. Только освобождение произошло, сразу начали разрабатывать генплан Лозовой. И в апреле, вот число не помню, апреля сорок четвёртого, сорок четвёртого или сорок пятого года генплан был утвержден.
Зі спогадів історії міста та привітань від імені міського голови з Днем перемоги розпочав його перший заступник традиційну робочу нараду керівників комунальних підприємств. Комунальники прозвітували, як підготували місто, аби городяни зустріли свято при повному параді, обговорили графіки чергувань фахівців та аварійних бригад з усіх служб, що забезпечують життєдіяльність міста на святкові та вихідні дні.
Охрана, режим нормальной работы предприятия, как положено, контроль качества. То есть это, ну, как бы в данный момент это один из основных таких вопросов.
Окремо звернули увагу комунальників на питаннях створення належних умов праці дільничним виборчим комісіям під час підготовки до виборів та безпосередньо у день голосування двадцять п'ятого травня.